Один снаряд влучив на подвір'я, другий – у квартиру. Травмованих немає, розказує місцевий житель Валентин.
Пошкоджена газова мережа, електрична мережа. Ну, у людей всі вибиті вікна. Зараз всі служби вже попереджені. Прильот 2 секунди, ну, виліт і 2 секунди так бахнуло, що аж вся квартира дребезжала.
За словами Валентина, цей будинок російська армія обстрілює вчетверте. Під час першої атаки загинула дівчина.
Що можна сказати? Армія якихось уродів моральних. Я уверен, що вони вже там написали, що тут був штаб якийсь натовців або ще. У них нема моральних принципів, просто б'ють по мирнику.
В 11 днем было обстрелы и без 10 9, 6 прилетов. Такое ощущение, как танком бьют.
Валерій розповідає, перший вибух почув близько 21-ї години.
Балкон у меня все стекла полетели. Кошмар, жена забежала сразу в коридор, там села возле двери. В общем, тяжело. Три вибуха, два дужих таких, а третий так, не сильно. Бабушка у меня вообще боится на улицу выходить. Не выходит уже, наверное, месяц. Ну, а я-то мужик, значит, добытчик за хлебом и за всем. Мне очень тяжело. Дети мне все уговаривают: уезжай, уезжай, уезжай. Внуки уехали, дети уехали. А мы с ней остались. Ну, я херсонец. Бабушка и рада бы уехать. Но без меня она не поедет.
Крім багатоповерхівок, пошкоджені офісні приміщення, навчальний заклад, газоелектромережі, повідомив у Фейсбуці начальник міської військової адміністрації Ярослав Шанько. Ольга Ляшенко, Яна Самко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.